Це речі були відвезені і привезені. Чого ви не забирали речі, коли їх відвозили?
То ви рішайте це все з керівництвом.
Що ви від нас? Це наші речі. Це наші.
Ваші речі.
Хай вони будуть на місці. Хай вони будуть на місці. Ми нічого не забираємо. Так от вони відселя, вони отсюда ці речі.
Тихо, тихо.
Це речі. Руки від мене заберіть, будь ласка.
Не треба, будь ласка.
Руки від мене заберіть.
Не треба!
Це речі це не привезені.
Що, ви що, нацисти?
Я тебе голос не повишаю.
Що робите? Так, стійте, стійте, не трогайте. Стойте, стійте тут. Бо зараз все ладно, чесно, хай приїжджають канали, хай знімають.
Не
Ми українці. Що ми голі, як в концлагері були.
Вони фашисти, вони хочуть, щоб ви...
Не було, концлагер не нужен.
Хлопці, забирайте одіяло!
Не треба, Ігор.
Концлагер не нужен, хлопці, давайте нормально. Ми голі будемо ходити, не знімайте мене. Ви ж діти.
Хлопчики, стойте на місці.
Ми голі.
Ну от бачиш, акція для них закінчилася.
Акція не закінчила, акція продовжується.
Ігор, викликай міліцію.
Ви порушуєте закони України, хлопці. Ви розумієте, ми
Значить, міліція – це
Тебе штовхали, да?
маємо право в кожухах ходити.
охоронний орган, а не бандит.
Літом. А чого ви нас голими?
Будь ласка, не будьте бандитами.
Нельзя з одіялом ходити, з сумкою не можна ходити.
Тихо.
Яку вказівку вам дали?
Це ж дурниця чиста.
Тихо.
Ви що, бандити?
Хто дав вказівку?
Ви порушуєте права громадян України, розумієте?
Доброго дня. Тишина! Тихо! Моя фамилия Запруцкий, имя Игорь, отчество. Запруцкий Игорь.
Хлопці, тихо, не провокація, не треба
Я прошу групу до
Так, не ведіться на провокації, стійте на місцях.
українського дому. Український дом.
Стійте на місцях, ніхто нікуди.
Яка адреса? Яка адреса українського дому?
Хрещатик 2.
Скажіть, будь ласка.
Хрещатик. Яка?
Хрещатик 2.
Хрещатик 2. Хрещатик 2.
Хрещатик 2. Будь ласка, ну тут є така річ, що нам повинно, щоб тут була міліція. Будь ласка, приїдьте, будь ласка, тут проходить акція проти свавілля, проти, будь ласка,
Значить, срочно хай ви. Ігор, не треба слів. Нас б'ють, не треба говорити сам.
будь ласка, хай сюди приїдуть ваші представники. Нам повинна тут бути міліція.
Нас б'ють.
Тут є факти побиття, вихватування наших речей.
Без форми люди.
Люди у формі, скажімо так, будь ласка, ми є і в чорній формі, і в синій, і в разній формі.
І без форми. І без форми. І без форми.
Будь ласка, сюди, хай приїде міліція. Нам би хотіли. Вони не представляються. Чорна форма, біла форма, красні берети, сині берети, синя форма. Є багато людей в формі міліції. Хай сюди приїде Будь ласка.
Бачите, ви
Якщо це міліція, вона должна бути по закону, а вона приїдьте, будь ласка, ми будемо влаштувати цю встречу.
зовсім інше понятно, а я не за себе, я за все інше. Холодно.
Приїдьте сюди. Все. Будь ласка, хай сюди приїде міліція. Я громадянин України. Чекаю. Хлопці, виконувати злочинні накази – це злочин. Щоб ви всі знали, тут нема людей, отут, поруч з вами, котрим можна крутити руки, бити їх кийками. Ми повинні бути людьми. Человек, чело навек. Это должно быть главным для вас и для нас. Мы не хотим противостояния. Мы не хотим никаких бийок с вами. Мы это не хотим, потому что мы с вами находимся на одной территории, на нашей с вами территории. Мы хотим закона и Конституции. Этого мы хотим больше жизни. Пожалуйста, не совершайте провокации, не делайте того, за что можно будет потом отвечать перед народом Украины, перед нашим законом. Пожалуйста, не совершайте преступлений. Я вас очень прошу, я вас умоляю не делать преступлений против народа своего. Пожалуйста, не выполняйте злочинных приказов. Понимаете меня или нет?
Ви громадяни України, ви з нашої країни, також ви ж повинні це розуміти.
Треба виконувати злочинних наказів.
Навіщо ви мене
За
Ми не
провокуєте?
виконання злочинних наказів кожен несе особисту відповідальність.
ворожі ваші.
Потім не йдеться про те, що мені дали наказ, і я почав стріляти. Про це не йдеться потім.
Це правда.
Або комусь викручувати руки.
Хлопчики, вам прийдеться кожному окремо відповідати.
Потім з кожного дивляться, тобі дали наказ, ти маєш право не виконувати злочинний наказ.
Не думайте, що ця влада назавжди.
І виконувати його теж можна по-різному.
Я розумію, наказ даний, але його можна
Треба ж мати ще
Не робіть провокації, будь ласка.
виконувати по-різному.
Не провокуйте нас.
своє власне думку. Ти ж не робот, що тобі сказали
Телефонуйте всі по телефону 102 і викликайте
Не провокуйте.
когось вбивати, ти пішов
міліцію.
Не
Шановні офіцери,
вбивати.
провокуйте нас.
П'ятий канал там.
Ми не бійки сюди прийшли.
шановні працівники внутрішніх справ, я офіцер.
Ми прийшли сюди свободу. За свободу. Ви розумієте мене?
Прошу слова.
Розумієте чи ні?
Я офіцер Збройних сил України.
Тому будьте людьми. Будьте, будь ласка, людьми.
Наказ теж можна по-різному.
Прошу вас виконати закон України номер 63 про право на маніфестацію.
Людьми, братами, сестрами. Будьте нашими людьми. Я вас дуже, я благаю вас.
Я подав заяву в Київ, в держадміністрацію на право бути тут. Я за українську мову. Я маю право. Я журналіст, я офіцер Збройних сил України.
Люди, переходьте сюди, лягайте.
Я поважаю. Це його приватна власність, ви не маєте права.
Ні, ну на яких підставах ви перешкоджаєте? От на яких підставах?
Не провокуйте, будь ласка, відійдіть.
Я нікого не провокую, я хочу пройти.
Ідіть сюди, ідіть сюди, будь ласка, ідіть сюди, ідіть сюди.
Ні, ну на яких підставах людина йде з одіялом по вулиці? От є взагалі у нас закони? От який зараз закон ви захищаєте? На яких підставах? Ну є якісь законні права у людей пройти по вулиці з одіялом взагалі? Ну як можна перешкоджати людям йти з одіялом на собі?
Одягайте, будь ласка. Хочете, хоча б
От вас змушують виконувати такі накази, а потім про вас таке і думає народ.
У вас є батьки, брати, сестри.
Хіба я не можу одіяло взяти?
Ну такі ж, як ми. Я не бачу у вас ворогів, ви не вороги мої.
Нормальні люди, я бачу.
То мене троне, я буду противитися. Маю повне право.
Ну думайте, думайте, будь ласка, голову є.
Ви можете нас забрати там в інститут заберете, одіяло можна так, чи одіяло можна.
Пишіть рапорти и уходить с этой работы.
Що то стрілюють чи що?
Ну что, ну какие слова нужно говорить для того, чтобы мы стали людьми?
А якщо там
Какие нужны слова, скажите?
гарне кількість якихось людей ради якоїсь країни,
Такі громадяни, як і ми, виконують свої обов'язки функціональні, але ж
що вам так багато
Злочинних наказів не виконуйте.
тут у нас теж дурні.
Злочинні накази можна не виконувати.
Розумієте, правильно,
Ви не маєте права виконувати злочинні накази.
Злочинний наказ можна не виконувати.
Я поклав свої погони за те, щоб вас в Карабах не відправляли, щоб наших хлопців 90% були в Афганістані.
Ми вас візьмемо. Влада зміниться, ми вас всіх візьмемо на роботу. Захищати закон, Конституцію, дамо власну зарплатню, таку, як в Грузії.
І я поклав свої погони за те, щоб наші міліціонери служили тут.
Соціальний захист дамо. Розумієте чи ні?
Жінка, ідіть, не будьте такими.
Ну молоді, здорові люди, нормальні, здорові люди. Ну чого нам не жити в нормальній країні?
У вас мама є, жінка є, діти є. Ну, що ви?
А все за...
Чи ви хочете, щоб Росія була тут?
Ну є ж душа, є ж серце у кожного. Є ж розум.
Журналіст, зазніміть наш червоно-чорний прапор. Смерть або мова!
Ви ж люди, ви ж діти Божі, розумієте, які такі, як точно, як ми. Хіба ви можете бути злочинцем?
Червоний колір – то наша кров українська.
Це ж не злочинці, тут не злочинці. Тут нема злочинців.
Наша земля мокра не від дощу, а від нашої крові
Злочинці де наркотики, кришуються. Злочинці, де
Та я там людей
української.
прокуратура прикриває
розганяв, бо
Я тримаю цей
злочини,
мені не дуже
прапор,
скоєні, ну
подобається, як
за який голови ложили воїни УПА,
самі знаєте, такі міліціантами, так?
вибирають.
січові стрільці,
Ну там злочинці, от там
Тому мені стало, то
козаки.
ваша сила повинна бути.
я по роботі мав, то я пішов там по роботі.
Майстерність ваша, захищати оружие, все, що у вас є, там повинно бути.
Не порушуйте, будь ласка, ваше право. Закон України, Конституція, стаття номер 63.
Захищати народ.
Ви не маєте права виконувати злочинні накази.
А у нас так, коли тут зібралася молодь, голодувала, да?
Я офіційно подав заявку. Я маю право голодувати.
А на другий день Верховна Рада 300 мільярдів наших з вами коштів, 300 мільярдів!
Це моє особисте право.
Це ті кошти, що наші з вами, наші статки, вони їх роздерибанили, вони їх вкрали. Ви розумієте, як вони кажуть, що ми їх розвели як котят.
Я, мене майора Збройних сил. Війна почнеться разом з усіма.
Нас разводят, а мы все время это проглатываем.
А ми на війні кожен день.
Ну неужели мы, сколько же мы можем терпеть?
Я всім кажу, що я міліцію, офіцер Збройних сил, поважаю, тому що в них війна кожен день.
У ваших родителей пенсии какие? Они заслужили такие пенсии по 1000 гривен, отработать всю жизнь на работе, отдав жизнь и здоровье.
Яким би не були, завтра дівчинку хорошу заложниці візьмуть і цьому младшому сержанту скажуть українською, визволяй, бо той ідіот 1000 доларів, він піде до тюрму, закрив'яти його вб'ють.
А сейчас 1000 гривен получают. А депутат Верховной Рады кофе себе покупает завтрак за 1000 гривен.
Для них війна кожен день.
Вы хотите жить в такой стране?
Через це я поважаю працівників міліції. Я всім це кажу, вони кожен день на війні.
Мы прежде всего хотим законов. Для нас самое главное — это соблюдать Конституцию, которую сейчас просто топчут.
Їх треба поважати. Вони визнати, вони виконують накази.
Топчут те, кого мы наняли на работу, платим им зарплату, а они издеваются над Конституцией, над священной книгой государства.
Це наші сини. Через це, будь ласка, прошу вас, не принижуйте міліцію.
Понимаете?
У них війна кожен день.
Йому завтра скажуть, отам дівчинку в заложниці взяли.
Очень плохо, что много среди нас есть глашатаев, которым лишь бы покричать.
І скажуть, іди визволяй, її розстріляють всі смерть. Правильно, я за вас. Це наша міліція, наші хлопці.
Та наше, це наше, це такі люди, вони зараз переодягнуться в мою рубашку і будуть така ж людина, і стане тут. Але зараз вони при исполнении.
60 не принажуйте Беркут. Не кожен день війна. Ще раз кажу, ВВС, Міністерство, я військовий майор. Війна для мене почнеться разом з усіма. Дай Бог, щоб не почалася. А в них війна кожен день. Завтра якийсь зек візьме дівчинку в заложники і скаже, дайте мені $1000. Кому наказ дадуть? Не військовим, їм, майорам, офіцерам. Скажуть, іди її бери.
Дякуємо, хлопці.
Який би він не був, хай він дає майор закрив.
Бить нельзя людей, их бить нельзя, и нас бить нельзя.
Офіцери, я до вас. Хай він дає, хай він хабарі бере.
Нужно разговаривать. Нам Господь дал слово.
Дівчину.
Язик.
Сначала слово, дело.
І мову, і мову.
Ні, не треба, щоб дурниць не несли. Щоб спокійно балакали.
Нам
Що ви хочете?
нужно разговаривать с людьми.
Ні, нормально, нормально, нормально.
Они нормальные люди, но вот и они получают приказы тупые.
Бере міліція, що не загинув. Це не кожен день війна.
Олександр, Саша.
Ні, дивіться, ми там, нам не можна, ми не могли, ми не можемо, послухайте, ще раз, ми зупинити можемо
Олександр.
Що ви такі є.
кожен на
Чому війни не було? У нас як в Югославії.
кожна завтра.
Знаєте чому? Тому що незримі герої.
День, завтра інша справа.
За спиною начальства полковник Карінський у Вінниці, коли дали команду стріляти, він пішов, на коліна став перед рухами.
Розумієте? То там, це через мобільний, нічого інша, можна.
Каже, хай мене народ, через це українці не стріляли. Справа Збройних сил України, справа оце.
Що вони тут роблять той сотня? Чи це?
Дякую. Якщо вам хтось сказав не так, я перед вами прошу вибачення за всіх. І ще все, в мене троє дітей. І я положив погони, коли Хрещатик, щоб вас прославляли канаба. Дякую, що ви тут. Спасибі вам. Ви виконуєте. Відпочивайте, хлопці. Вони охоронять нас, щоб якісь бомжі, якісь москалі.
Вы понимаете, вы понимаете, о чем я говорю?
Слава Україні!
Ну, извините. Я тогда не понимаю, как.
Спасибо. Слава Україні!
Да, но у нас тут был микроконфликт из-за этого. Что люди мучаются, да, без подстилок, без одеяла. Мы говорим, а где вещи, которые привозили деньгами, приносили свет, снимали? Почему их нет? Вопрос остался за вещи. А вы возьмете на себя ответственность за это майно? Подождите, вам давали податки с Кто? Те люди, кто давал деньги? Как вас зовут? Как вас зовут? Ну, как вас зовут?